Так, всім привіт! Це відео про колекцію моїх парфумів. Зараз, звісно, такий час, такі новини, що ти дивишся кожен день, відкриваєш стрічку і думаєш, а чи є сенс, в принципі, говорити про якісь такі штуки, як одяг, парфуми, а потім піднімаєшся і йдеш щось робити, бо, ну, якби, а що? Боже, вона важка. До речі, перед зйомкою цього <laughs> відео в мене розбився один флакон, який я діставала зверху. Ем, отака от прикра ситуація сталася. Зараз я просто буду брати їх по черзі. Також в мене тут є ще один парфум в коробці, до нього ще дійдемо. Я буду брати їх по черзі, це не буде якийсь там рейтинг по тому, наскільки мені подобається кожен з парфумів. А я просто буду брати їх по черзі, в кінці розкажу про мій топ улюблених з цих. Загалом всі парфуми, які я зараз буду показувати, це ті, які в мене використовуються. Тобто вони всі в якійсь мірі мої улюблені, так воно і є. А загалом одразу дисклеймер, я би не мала такої кількості парфумів, якби не моя блогерська діяльність. Хоча мені так подобаються парфуми останнім часом, що не виключено, що я б купувала собі теж їх в якихось а, не дуже адекватних кількостях, але, не знаю, мені все ще здається, що це значно більше парфумів, ніж треба середньостатистичній <laughs> людині. Ну, хіба що ви якийсь парфумований парфумний маньяк, тоді, звісно, це ще дуже маленька кількість, все відносно. Отже, найближче до мене тут стоять, це THOMAS Kosmala number four. А я його отримала фактично всліпу, мені прислали брокард цей парфум. Тофі, я не буду гратися з тобою зараз іграшкою. Ні. Іди сюди, іди на ручки. Будеш лежати на ручках. Лежати. Ах, таке суворе виховання. Мені презентували його брокард, за що я їм дуже вдячна, бо це було таке попадіння, мені він дуже зайшов. Хоча, якщо б я описувала якісь свої там ідеальні парфуми, мабуть, опис цього аромату туди б не потрапив. Але, знаєте, це ще одне підтвердження, що never say never, він досить... Спершу мені здалося, що він окей. Спершу мені здалося, що він не солодкий. Потім я зрозуміла, що в мене, мабуть, неправильне в голові визначення солодкий, і він все ж таки солодкий, бо перша його нота – це такий ем, цукор, який наче підпалили, і він горить. А при цьому я чую там якусь кислинку. Він мені якийсь такий солодко-кислий, і він такий, знаєте, ну, шлейфовий. Я би от прям про нього спитала в когось на вулиці, мені здається, от хтось би проходив, і я така, блін, оце, оце парфуми. Він якийсь дуже такий мені уютний, їм хочеться обкутатись, наче це якась така комфортна вуаль. Не знаю, чи буде він мені підходити на весну-літо, але от десь останній місяць-два, вже не пам'ятаю, коли він у мене з'явився, я їм активно користувалась, не знаю, чи це видно по флакону, <laughs> бо я загалом не дуже багато парфуму на себе наношу. Я не знаю, чи зараз хтось з вас напише про це в коментарях, але я бачила дуже багато коментарів, що він схожий на бакару. Я не знаю, у мене немає упереджень щодо бакари, тому Можливо. Ця баночка з'явилась в моїй колекції остання. А це Philosykos від бренду Diptyque. Мені здається, це один з найпопулярніших парфумів у Diptyque. Як мінімум, я про нього чула вже дуже багато. Я його слухала раніше в мого друга, і це унісекс парфум, як мені здається, більшість парфумів в мене тут на таці. На жаль, вони не дуже стійкі. Я не одразу це помітила. Я помітила після того, як мені написали про це в коментарях, спитали, і я зрозуміла, що, можливо, моя підозра все ж таки підтверджується, і так, він не дуже стійкий, не дивлячись на те, що це в мене версії Eau de Parfum, тобто він більш має бути концентрований, ніж туалетна вода. Але для мене це не є проблемою, якщо чесно, я, в принципі, люблю оновлювати на собі парфум, я можу посеред дня заходити додому, нанести взагалі інший парфум, не той, що був на мені зранку, наприклад. Тому для мене це не є проблемою, для мене основне, як я буду на собі відчувати аромат, як він буде розкривати, наскільки він буде мені підходити. І ці парфуми – це однозначно весна у флаконі. Для мене це запах свіжоскошеної трави, це запах свіжості, такої свіжості нетривіальної, не такої, знаєте, як у якихось таких класичних чоловічих е, парфумах, які ми бачимо в мас-маркеті, а якоїсь такої зеленої свіжості. От саме бруньки на деревах якісь я собі уявляю, коли я його вдихаю. Тут основна нота взагалі це інжир. І я так думаю, що, можливо, саме так пахне інжир, коли його свіжим зривають з дерева. Але в мене такий досвід був, мабуть, востаннє сто років тому, що в Криму, в українському Криму, і мені важко це проасоціювати, тому для мене це такий запах зелених бруньок, якихось гілок з бруньками, весною. От мені здається, якщо ви шукаєте парфум собі на весну, це може бути ваш вибір. Так, наступні парфуми – це бренд GLEAM, Espresso Please, він представлений в Брокарді. Вони мені його презентували минулої зими. І спершу я побачила в назві еспресо, я подумала, ну це щось з кавою. Я наче не фанатка кави, але чесно, не сказати, що я чую тут каву. Він для мене солодко-терпкий, і це той парфум, про який в мене питали. Тобто йому е, давали компліменти люди в офлайні. <laughs> Це, мені здається, багато що означає. Але для мене він саме такий теплий на холодний сезон, коли хочеться огорнути себе такою якоюсь пряністю. Наступні парфуми – це не мої парфуми, це парфуми мого хлопця, але я про них розкажу, бо вони тут теж стоять, і вони мені теж дуже подобаються. І хоч я сама ними не користуюсь, це, ах, да, це бренд, це бренд Pantomime називається, він нідерландський, і це парфум Акт три. І дуже цікава історія, що е, ми його почули, ми, <laughs> я і мій хлопець, який його собі захотів, коли Ароматек присилали якийсь бокс під одну з наших співпраць, і там були тестери цього бренду. Там були, мені здається, в цього бренду не так багато парфумів, там акт один, акт два, акт три, можливо, їх там сім, умовно, штук. І ми прослухали всі, і ці прям дуже сподобались, і в той період в Ароматек були знижки, і Андрій замовив собі його на класній знижці. І він прям такий удовий.
Прям, прям удовий, ми постійно хіхікаємо, називаємо його удовим шлейфом, бо саме так охарактеризував Андрію його один з його друзів. І дійсно він дуже якийсь цікавий, такий свіжий, але, знову ж таки, не класично свіжий, як умовний гель для гоління ти береш, якийсь рандомний совершенно, і він буде пахнути якоюсь там свіжістю. Це не та свіжість, це взагалі не та свіжість, це така дерев'яна, якась така... І він дійсно шлейфовий, він залишає за собою шлейф. Це Giorgio Armani My Way. З ними в мене цікава історія, бо я дуже давно знайома з цим ароматом, я отримувала його в подарунок від бренду. І я завжди думала, що це не мій аромат. Ну, типу, вони солодкі, квіткові, такі простенькі, а я ж вже пізнала таку класну, цікаву нішу. Нащо мені якісь там квіточки солоденькі, це ж вже все, вже не моє. І тут минулого літа в мене була колаборація з ними, і ми знімали прямо окреме відео. А, треба було розказати про їх формат рефілів. Дуже, до речі, класна екологічна ініціатива. Цього парфуму легко скручується кришечка, можна купити рефіл, і так буде і дешевше, і значно більш екологічно, для якщо прям це ваш улюблений парфум, і ви готові його повторювати. І ми знімали колаборацію, переливали той рефіл, треба було <laughs> все це продемонструвати. І я вже просто, в мене пахло все тим парфумом, і здавалось би, після такого, в принципі, була вирогідність того, що він просто мені набридне, я буду його чути постійно і не захочу ним користуватись. Але сталося абсолютно навпаки. Мені дійсно сподобався цей аромат на собі, і я їм користувалась, і користувалась, ну, як на мене, досить активно. Це був період минулого літа осені. І він солодкий, квітковий, він не схожий на жоден з ароматів, які в мене тут <laughs> представлені, окрім нього. Але інколи мені прям хочеться щось таке солодке, карамельне, дівчаче, і оце буде він. Наступний це така, це такий флакончик від Diptyque знову, це аромат Fleur de Peau, якщо я правильно кажу, Fleur de Peau, Fleur de Peau. Але це в мене версія спрею для волосся. Він дуже-дуже легенький, він не такий насичений, як парфумована туалетна вода, і він дуже пудровий. От знаєте, наче ви зазирнули якийсь такий туалетний столик, такий класичний мені малюється в голові. Відкриваєте його, і от звідти йде такий аромат. Це якийсь такий аромат, можливо, трошечки фіалка тут є, не знаю, можливо, метеорити Герлен тут є трошечки. Ну, щось таке, щось таке чисте, пудрове і дуже легке, бо мені здається, це все, що я писала, могло бути в такій якійсь важкій версії, а ні, це, це дуже легке, дуже ненав'язливе, і мені він зайшов. Хоча спершу я подумала, що це буде не мій аромат, а мені дуже сподобався. А, так, наступний парфум від бренду Le Labo. Я майже впевнена, що отак от, тримаючи його, ви подумали, що це буде Сантал. <laughs> Бо мені всюди, я всюди бачу їх Сантал тридцять три. Але ні, це парфум Another thirteen. Його купила, коли була в відпустці в Італії. І я знала, що я хочу конкретно його, бо в мене був якийсь період назад А, був маленький такий тестер, типу його, я ним користувалась, мені подобався, я подумала, що о, було б прикольно взяти собі повний розмір. Я зайшла в магазин, я його тестую, і він мені пахне нічим. Я просто його не чую. Я вже в той момент починаю думати, блін, ну в мене ковід, мабуть, ну що, пропав запах, ну все, що ти зробиш? Я вже починаю нюхати якісь інші парфуми, просто рандомно, якусь там матчу, їх щось там ще, якийсь жасміновий, він такий дуже насичений. Ну, наче щось чую. Нюхаю цей, знов його не чую. І я серйозно, я простояла в тому магазині на хвилин, мабуть, сорок. Я така думаю, блін, ну я прийшла конкретно за цим парфумом, але його не чути. Ну, типу, що я зроблю? Я куплю зараз там за якихось там двісті п'ятдесят-триста євро парфум, який я не чую, типу, блін, ну це бред якийсь. І потім я вже така, ну, наче розходилась, рознюхалась, трошечки щось почала відчувати. Ну, думаю, ну, мабуть, реально якийсь глюк в мене з носом, типу, а в мене там, знаєте, був, типу, один день, умовно, і одна можливість, магазин там закривався за годину, його купити собі. Я думаю, ну, блін, ну все, я вже купую, що я прийшла, піду зараз ні з чим. І я його собі купила, вони там його залили, сказала, там декілька днів його ж не використовувати. Le Labo такий прикол є, бо вони ж прям заливають парфуми ці в магазині при вас. І зараз я його чую, і зараз він мені дуже подобається. Ну, це, от, мабуть, один з найулюбленіших. Ну, в кінці повернемось до того, в мене зараз. А, ну, прям він мені дуже такий близький до шкіри. Він не шлейфовий, як на мене. Мені здається, ним важко так прямо облитись, щоб його було чути з вами шлейфом. Він такий близький до шкіри, він... Як на мене, він дуже сексі. Він такий якийсь дуже чуттєвий. І мені важко описати тут якийсь конкретний. Тобто тут немає квітки, тут немає якогось там лимончика, грейпфрутика. Він якийсь такий от теж пудровий, близький до шкіри, і наче це запах вашої шкіри, але якась класна його версія. Ой, наступне, це прям в коробочці в мене зберігається, це лінійка Armani Privé. І це парфум, не знаю, чи вам видно, цікаво мої руки, коли вони тут, а, який називається Orangerie Venice. Він, е, мабуть, найцитрусовіший в моїй колекції. Ну, як мінімум з того, що залишилось, бо парфум, який я розбула, та розбила сьогодні, теж був цитрусовий. Ну, це, це прям якийсь гіркий лимон, можливо, лайм, можливо, шкірка лимону. І це прям літо. Це літо, якась Італія, якийсь лимонад, така легка, летяча, летюча сукня, <laughs> яка прям просвічується від сонця.
І він е, не солодкий, до речі, абсолютно, бо мені часто здається, є такі аромати цитрусові, які будуть наче, наче це якийсь солодкий лимонад. Оце не та історія. Він такий більш терпкий. Можливо, це бергамот, можливо, мені більше пахне бергамотом. Ну, ну, щось таке. Я думаю, що цим літом, до речі, буду ним багато користуватись. Зараз я за... якось так прям... Якось я прям прониклась. Наступний в мене теж зберігається в, в коробочці. Як ви думаєте, що це? Ну, я ж думаю, всі вже бачать, що це Chanel. Цікаво, який парфум з цієї їх кутюрної лінійки ви зі мною би асоціювали. Не знаю, я не впевнена, чи саме він би асоціювався зі мною, але мені дуже подобається. Це Sycomore від Chanel, один з, один з найважчих, мабуть, в мене ароматів. Хоча мені важко назвати його, ну, тобто, <laughs> знаєте, якщо порівнювати його з важкими ароматами, які мені доводилось тестити, то він зовсім не важкий. Але серед моїх ароматів це один з найважчих, дійсно, тому користуюсь їм досить рідко, але від цього я його люблю не менше. Він дерев'яний і він, ну, як на мене, він хвойний. Я тут чую якийсь кедр, якийсь можжевельник, можливо, знаєте, як от в Криму. Е, Боже, я сьогодні вже другий раз згадую Крим. Е, знаєте, як коли ти купуєш якісь вироби з дерева, з якогось можжевельника, щось таке. Оце так воно буде пахнути. І тут, тут теж, мені здається, є щось цитрусове. Я зараз не дивлюсь піраміди, нічого вам по-правильному там не розказую. Але те, що я відчуваю, це щось таке дерево натерте лимонними скоринками. Наче от, от якось так. Знаю, в минулому відео в коментарях хтось питав саме про хвойні, от для мене оце хвойний. Хоча я не знаю, чи там є хвоя, можливо, там немає хвої, але я її тут чую. Це Portrait of a Lady Frederic Malle. Чесно скажу, це пляшечка, на якій було найбільше пилюки зверху. Користуюся їм дійсно дуже рідко, але, знову ж таки, дуже його люблю. Чому? Бо це найбільш такий powerful аромат серед усіх, що в мене є. І якщо я сказала, що Sycomore досить важкий і один з найважчих моїх колек... в моїй колекції, то оце точно найважчий аромат в моїй колекції. А не дивлячись на назву Portrait of a Lady, він для мене досить чоловічий. І я би спокійно його собі могла уявити саме на чоловікові. Але в мене це парфум, який я хочу використовувати в ті дні, коли я хочу такою, знаєте, бути strong, powerful woman. <laughs> Оце, типу, асоціація цього парфуму. Тут немає, ну, як на мене, я не чую тут жодних квіточок, жодних якихось солодких нот, жодних цитрусових. Він такий важкий, насичений, дерев'яний, можливо, теж трошечки пудровий. Да, так, так, пудровий щось є.
Ну, ну, і це любов. Не знаю, от не знаю реально, коли буде наступний раз, коли я буду ним користуватись, але мати таку, знаєте, чарівну паличку на деякі моменти життя дуже-дуже корисно. Парфум, який досі в мене лежить в коробці. Ароматек мене запрошували на презентацію цього бренду в Україні. Загалом я в дуже приємному шоці, що, маючи повномасштабну full-scale війну, до нас заходять бренди європейські. Дуже їм вдячна за це. Це бренд бі бі Paris, бі бі Parfums. І в мене їх аромат, який називається Ghost of Tom. Виглядає пакування отак. Вони всі в них в такому насиченому синьому красивому кольорі. Якийсь чай з бергамотом точно тут є. І він дуже мені нагадав, причому мій хлопець мені це е, нагадав, бо я не одразу це проасоціювала, але якийсь період назад в мене був один з таких парфумів, яким я часто користувалась, це був Dear Polly а, від Virgin Parfumerie. Я знаю, що цей бренд зараз... Секундочку. Це не цього бренду, якщо що. Це я кажу про оті от парфуми. А начебто там хтось з власників має російське коріння, чи є якимось там російським олігархом, коротше, не знаю. Зараз в мене тих парфумів вже давно нема, але, можливо, хтось з вас знає Dear Polly, бо, мені здається, він дуже популярний в них. І оці парфуми дуже схожі. Знаєте, чорний чай з бергамотом, якщо ти в нього додав лимон. І ти хочеш отак пахнути. Оце вони. Так, ну що, ми з вами вже на фінішній прямій. Я сподіваюся, ви там не втомились. Продовжуємо. Я буду швиденько закінчувати. А, значить так, Chanel Chance, зелена його версія. Дуже свіжий, дуже весняний, дуже дівочковий парфум. Мабуть, на другому місці в мене серед усіх моїх парфумів по е, категорії е, дівчачість така. Е, але він, в нього інша дівчачість. Якщо, наприклад, My Way е, це така квіткова, ванільна дівчачість, тут вона просто така свіжа. Боже, тут має бути якась квітка. Можливо, це якась тубіроза, не знаю, але якась свіжа квітка. А, і трошечки, трошечки воно теж збризнуто таким цитрусовим, знаєте, наче шкорочку лимона зверху це почавили. Загалом на весну те, що треба. VYRAO. VYRAO. Я не підготувалась, вибачте, <laughs> треба було послухати якесь відео, де вимовляють його назву, але цей бренд, чесно, я про нього нічого не знала, поки мені не прийшов він в одному з преспаків. На нього була якась просто неймовірна знижка в ароматеці цієї осені, і він мені так зайшов. Я його окремо прям декілька разів публікувала, бо, як на мене, на осінньо-зимній сезон це прям офігенний парфум. Він в мене теж в топі по важкості, але його з одного боку для мене плюс, але з іншого боку для когось це буде мінус. Він не такий стійкий, як, наприклад, якщо його порівнювати з Portrait of a Lady. А вони схожі з Portrait of a Lady. Мій хлопець каже мені, що це фактично <laughs> один із той самий аромат для нього. Але ці е, VYRAO, а, вони більш, більш легкі і не такі стійкі, як Portrait of a Lady. І вони, як на мене, трошки більш квіткові, бо тут я відчуваю якусь квітку, якщо в Portrait of a Lady це для мене таке прям, ну, такий кремінь аромат, <laughs> то тут я відчуваю якусь квітковість, якусь легкість, але він теж дуже дерев'яний, тут є шкіра, дерево, він такий важкенький. Якщо ви хочете спробувати, можливо, ви раніше так не користувалися якимись такими важкими парфумами, але хочете спробувати додати більш такої важкої артилерії собі в парфумерний гардероб, то я би радила його затестити. Він такий дуже цікавий. І загалом я трошечки почитала про цей бренд, я просто помітила в якийсь момент, що тут плаває кристалик всередині. І я подивилась історію бренду, там виявилося, що вони там вкладають якісь такі сенси в ці парфуми просто, якісь е, найвищі вібрації там в цих парфумах. Я просто <laughs> цю всю тему не дуже шарю, тому не буду вам якось коментувати. Але начебто оцей камінчик там щось дуже заряджене на успіх. Коротше, парфум, ну, ну просто скарб. Що, остання баночка, last but not least. Apple Brandy від Kilian. Це парфум, який збирає компліменти, про який в мене питають, який багато хто впізнає, бо це один з найпопулярніших парфумів цього бренду, мені здається. Бо він точно входить там в п'ятірку найпопулярніших парфумів цього бренду. Ця їх алкогольна лінійка, вона така досить відома, і я знаю, що багато кому подобається Angel's Share з неї. Для мене Apple Brandy цікавішим виявився, бо він більш свіжий. А тут відчувається яблуко, яблуко, якась свіжість, яблучна скоринка, якась трошечки кориця, щось таке пряне є. Я ним з задоволенням користувалась в різдвяний сезон в грудні і з задоволенням користуюсь зараз. Якийсь він для мене насправді такий досить універсальний, і це точно, знаєте, такий people pleaser. <laughs> Більшості людей, що я зустрічаю, він подобається, мене питають, що це за парфуми. Так що прям любімка. Давайте так, якби мені сказали обрати з цього всього п'ять парфумів, це були б однозначно Another thirteen. Я про них вже багато розказала, дуже мені подобається зараз. Один. Apple Brandy. Два. Diptyque Philosykos три, особливо на зараз на сезон цей, це прям, ну, прям весна у флаконі. Три.
Thomas Kosmala number four. Це буде четвертий і п'ятий, п'ятий, п'ятий. Я зараз дуже вагаюсь між, між трьома ароматами. Portrait of a Lady, Sycomore Chanel і цей Orangerie Venise Armani. Ну, мабуть, серед цих чотирьох немає такого більш важкого аромату. А Portrait of a Lady, як для мене, найважчий. Я візьму такий, що буде трошки посередині. То четвертий це буде Sycomore від Chanel. Він теж такий compliment catcher, прям. Ну, ну люди його помічають. Ну, от, от якщо п'ять брати, то от, от ці п'ять. А якщо треба було побрати один, скажімо, там я кудись їду і мені треба взяти тільки один парфум з собою, то це був би Another thirteen зараз. Сама люблю дуже дивитись такі відео, тому вирішила таке відео зняти, бо, як на мене, це скарб знайти в інтернеті людину, в якої ти будеш знати, що у вас схожий смак в парфумерії. І я думаю, якщо ви подивились це відео аж сюди і вже зрозуміли, що мені подобається, і якщо раптом ваш смак співпав з моїм, напишіть мені обов'язково про це в коментарях. Мені дуже цікаво буде дізнатись, мені буде цікаво дізнатись, що з того, що я показала, у вас теж є, що було колись, що ви любите. Можливо, у вас там парфум асоціюється з якимось класним періодом життя, і зараз я розблокувала цей ваш спогад. Мені буде цікаво дуже про це дізнатись. Загалом, до речі, я дійсно дуже сильно асоціюю парфуми з періодами життя. І тому інколи я навіть цим користуюсь, щоб мати такий якийсь якір, який може мене повернути в якийсь період. Я прям можу знати, що от зараз в мене там якийсь новий етап в житті, або якась подорож, і я прям можу взяти під це парфум, який я знаю, що я почну ним користуватись, і я не буду користуватись іншими парфумами, чисто щоб закріпити оцей мій спогад. І для мене це дуже працює. Зараз я можу понюхати, я, боже, нещодавно я зайшла в Брокард, я понюхала два своїх парфуми, якими я користувалась. Одним я користувалась в школі, це був Сальвадор Феррагамо, здається, Shine, така рожева баночка. І понюхала Екла, правильно, здається, Екла, Еклат, Ланван. Це, знаєте, класичний такий шарик, оцей такий сиреневий. І, Боже, це було таке розбл... таке розблокування. Мені здається, знаєте, це треба до психолога йти з цим парфумом, його оце е, нюхати, відчувати і щось, коротше, розказувати, що у вас там накипіло за цей <laughs> період, ну реально. Тому мені дуже буде цікаво про це прочитати в коментарях. Е, якщо ви знаєте, що у нас з вами точно не співпав смак по парфумам, ну що ж, будете дивитись мої такі відео і знати, що вам точно не треба купувати. Тому дякую вам за перегляд. Я зараз думаю щодо теми для наступного відео.
Ви можете мені підкинути тему в коментарях, якщо раптом вам прийшло щось в голову, що ви хотіли би це почути від мене. Але в мене є така зараз ідейка, що у нас тут в Києві стало так тепло, не знаю, чи це надовго, але зараз прям прийшла весна, така прям чесна. І я собі думаю привести до ладу балкончик, який я якраз от переді мною зараз дивлюсь на нього. І я оце думаю, може зняти відео про те, як я буду приводити до ладу, готувати до літнього сезону свій балкон. Напишіть, як вам така ідея, якщо що. А я вам дуже дякую за перегляд. Побачимось ще з вами на цьому каналі. Побачимось з вами в моєму інстаграмі. Якщо раптом ви ще не підписані, то лінк буде під цим відео. Буду рада вас там бачити і до зустрічі. Па-па!